Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Запрошую на цікаве святкове заняття. А свято сьогодні, про яке ми поговоримо, називається Міжнародний день рідної мови. В народі кажуть, слово до слова складається мова. Кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу. Мова – дивовижний скарб, що створила людина. Кожен народ в усьому світі розвиває та оберігає її. А ми, українці, яку мову бережемо? Вірно, українську. Кожного року, двадцять першого лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято було запроваджено з метою захисту мовної й культурної багатоманітності. Українська мова – це безцінний дар, що дістався нам у спадок від наших предків. Вони знали силу слова, тому вважали його символом, оберігали поряд із хлібом, сіллю, водою, калиною, вербою, дівочим вінком. Мова – це і народна пісня, казка, легенда, вірші, прозові твори, ігри, забавлянки, живе людське спілкування. Малята, в кожній країні своя мова. Тому зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Скажи, яка мова». Розпочинаємо. Діти, во Франції яка мова? Вірно, французька. В Англії – англійська. В Україні – українська. У Польщі – польська. В Італії – італійська. В Німеччині – німецька. У Чехії – чеська. В Болгарії – болгарська. Молодці! А зараз послухайте вірш, який називається «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Рідна сестра мови – це пісня. З самого народження ми чуємо мамину пісню, колискову.
Колискова – це перший поетичний твір, що чує дитина з перших днів свого життя із вуст найріднішої людини – матері. У цих народних піснях передають безмежну материнську любов до своєї дитини, оспівують світ добра і краси, в якому зростатиме дитя. І зараз пропоную вам послухати колискову пісню, яка називається «Котику сіренький».
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті, дитя буде спати, котик воркотати, ой, на кота воркота, на дитинку дрімота.
А зараз, малята, пограємо в гру, яка називається «Скажи рідною мовою». Роздивись уважно картинки та скажи назву правильно. Що це, діти? Вірно, вишиванка. А це вінок. Це волошка. А це гарбуз. Це праска. А це кавун. А це що? Вірно, хмаринка. А це полуниця. А це що, діти? Так, це парасолька. Молодці!
Діти, я гадаю, ви зрозуміли, що кожна країна любить і береже свою мову, бо без мови немає народу. Пропоную вам вивчити колискову пісню, яку ми з вами сьогодні прослухали, заспівати її та присилайте мені своє відео, а я буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!